лисичка сестричка і вок брат українська народна казка. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків маком повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, що прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує. Пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка. Столила його та й біжить. От, біжить, а хлопці товар женуть. Здорові були хлопці. Здорова, здорова, лисичко сестричко. Проміняйте мені бичка третячка на маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки знайшла одного проміняв. Глядіть, же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, кривей, праве, рубайся, деревце, кривей, праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та їде. Аж біжить вок, пані брат. Здорова була, лисичко сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? От де ж там? Бичка заробила, саночки зробили та їду. Ну, то підвезеш і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе, діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, Вовк і каже. Покладу я, лисичко, сестричку, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой лишенько. каже лисичка. Санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хрустнула. Ну, дарма їдуть, а вовчик знову. Покладу я лисичко, сестричко і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Та ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичку, сестричку, вигадуєш, то я орішок розкусив Дай же мені. Так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш, тут ніде тобі сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки, чого я поламаю. Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь Помаленьку та вже сідай. От він вліз зовсім у саночки та тільки сів, а санки трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капусний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді. Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева. А, капусний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та аж воно таке коричкувате, що й на полицю плуг не вибереш, не то на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав?» Коли воно таке рубається? А чом же ти не казав, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся дерево, криве й криве. Ну, і дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка, погляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й не думав. З'їм бичка та й утечу. Приходить лисичка. Ну, стрибай же ти, вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов не жива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить! Обступили її, перевертають. Треба взяти. Дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато, та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі. А вона позбирала ту рибу, сіла та їсть. Зирк. Аж і вовк брат біжить. Здорова була, лисичко сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак. От я скільки морочилась, ловила, та й віддавай. Піди сам собі налови. Та як же я не коли не вмію, хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, струми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вокмерщій на річку та до ополонки та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика, та все велика. Ловись, рибко, велика, та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж кварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзне, мерзне вовчий хвости мерзне, мерзне вовчий хвости А вовк, що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж і я кажу: ловися, рибко, велика й мала. Ану, ну я так. Ловися, рибко, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка. Ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти не робив? Бач, казав. Ловися, рибко, велика та все велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати, побіжу покличу людей. Та й майнула на село, біжить селом та й гукає. Ідіть люди, вовка бить, ідіть люди, вовка бить. як назбігалося людей хто сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом оскочила в одну хату нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісту та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки стогне, а вовк побачив її. А, каже така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужую. Та в тебе тільки півфостанема, а мені голову провалили. Ой-ой, ой не дійду додому. То сідай уже, що з тобою робити? Вона залазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не бит везе, битий небито везе. Що ти там, лисичко, сестричку, кажеш? А то я кажу битий биту везе, а сама знову нищичку. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Поставай, лисичку, доїхали. Вона тоді плих з вовка та. Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичної хати, не влізе. Не клята ж лисичка, отак підурила! та й потяг додому. А лисичка живе та корей ловить.